Всім привіт! Будемо сьогодні розробляти ось такі сходи. Вони у Revit будуються не складно, але зі своїми нюансами. Їх можна знайти в Architecture. Ось тут є stairs. І одразу хочу сказати, що вони є у нас різних типів за налаштуванням Assembled Stair. Є дерев'яні, Cast in place stair монолітні, monolithic, так, і є precast stair. Precast – це є збірні. Мені вони дуже подібні, але, напевно, в майбутньому буду щось записувати. Я стартувала з того, що створила <clears throat> вже декілька, коли тренувалася декілька типів сходів. У мене було 190 на 250. Дуже просто, як завжди, беремо Duplicate і бачимо, що ось тут є в нас можливість задати висоту, ширину сходинки, тобто глибину, перепрошую, і ширина ось тут. 90 достатньо. 170, до речі, хотіла звернути увагу, коли в мене було 170 сходинка, то висота, у мене зараз висота поверху 2,80, Revit рахував висоту 164, тобто він зменшував висоту сходинки для того, щоб грамотно розподілити на 17 підйомів. І якщо, ну, коли я раніше створила 175, ми бачимо, що не було потреби втручатися у висоту, тому що рівно 16, що, в принципі, мені подобається, 175 допустима висота. Ось, я, до речі, змінила ще ширину від 250, вийшла на 240. Є тут можливість втручатися на Calculation Rules, не раджу, але, звичайно, в майбутньому, коли знатиму, що це класно можна робити, ну, в принципі, вони, ці правила, дуже подібні на архікадівські. Два підйоми плюс одна глибина дорівнює максимальна ширина, ну, тобто 630, так, середня щось там. І в нас є максимум і мінімум, між ними середнє арифметичне. Ось, тому, в принципі, є ось такі розрахунки. Я тут навіть ще втручалася, бо була 250-ка. Ось я знаю просто, що висота впливає на ширину, і якщо там було 190, ми все ж таки на 1,5 см змінили висоту, значить, можна трішки зменшити. А це допоможе зекономити простір і, в принципі, оптимізує теж крок. Ось, ще маємо конструкції, очевидно, потім ще облицювання, але це буде пізніше. Наразі, якщо ви вже створили собі, відповідно, в назві прописуємо те, що треба, і це має співпадати. Мені 175 достатньо.
Я собі вже створила, продублювала. І починаємо з побудови. У побудові у нас є скетчинговий режим, ми вже знаємо, чому тут заблоковано. В скетчинговому режимі є ось такі методи побудови. Вони розділяються на run, тобто марш, landing, тобто площадка, і support, тобто підтримка. Сьогодні оце детальніше розглянемо, як я буду бачити потреби, це теж вивчимо, тому що, в принципі, run цілком достатньо. Що ми можемо збудувати? Перше це straight. Ми лінію прокладаємо марш, оберемо його, тому що він, в принципі, дуже універсальний. У своїх репетиціях я вибирала різні шляхи, різні варіанти, але ми бачимо, що в Revit постійно до чогось прив'язується, до чогось далекого, близького, аж звідси щось там хапає Revit. Ось тому я вирішила не рандомно починати побудову, а власне з кутика і завчасно вибрала right. Ось тут є location line, це є лінія прив'язки, і вона є right. Далі тут є ще варіанти support left, це якщо ми зліва, але вже ми exterior support, тобто ми вже опираємося на зовнішню стіну, і вона буде з лівого боку, є exterior support right. У процесі, між іншим, run можна змінювати. Можна змінювати, зараз ми, напевно, це і зробимо, тому що в мене тут right. Ось, і я бачу, що мені він насправді не вигідний. Давайте ми його перейдемо на left. Мені треба, щоб будувалося саме від прив'язки, ну так, щоб вже в чистоті. Але ще зверніть увагу, що сам дошка, це наразі дошки, вона вибудовується не, ну, тобто не за прив'язкою тих 5 см, які задані для супорту, для цієї тятиви дерев'яної, ось вона йде вже за межі маршу. Тобто це можна враховувати і, відповідно, потім це ну, відображати в себе. 2800 ми порахували 16 сходинок, а отже, нам треба 8 підйомів до площадки. Знизу, зверніть увагу, пише 7 risers created і далі можна 8. Ось я підібрала 8. Чистоті, а в довжині це 1680 мм, клацаю перший клік. Побудували сходи, але не поспішайте, це ще поки що не сходи. До речі, цікаво, як воно, бачите, перейшло. Тобто на цьому рівні вже Revit підняв support оцей, чи, ну, бокову опору і над стіною. Тобто тут вже над січенням ми піднялись. А це ще не все, тому що нам треба добудувати цю сходову другу частину. Але тут мені вже вигідний right, права прив'язка.
Ось, і я би взяла її, ну, до речі, можна буде потім змінити. Можна взяти ось так, наприклад. Зараз тут є десь якась мені прив'язка вимальовується. Ось, метр, супер. Дивіться, якщо 90 см для run це є суто для площадки, то ігноруючи опору, ми зараз якби в нуль війдемо. Але якщо ми враховуємо, допустимо, я не буду боротися з цією опорою, то додатково задаю ще 10 см, тобто сотку. Клацаю на сотці і веду зразу сюди на 8 risers. Є, клацаю. Зверніть увагу, landing автоматично побудувався. Досить милі сходи. Їх можна подивитися, верніше, на них можна подивитися сюди. Зараз я візьму, ага, тут у нас і треба було нажати Finish Edit Mode. Тепер ми можемо на них глянути. Я вже потрохи вчуся цієї рівневості в Revit, тобто вчуся шукати, як краще порізати. Ось ми бачимо конструкцію сходів, 5 см така дошка досить масивна, так, і пішли сходинки. До речі, зверніть увагу, зразу є у нас і рейлінги, досить прості, елементарні. До речі, зараз я покажу, якщо нам не потрібно вдарятися окремо в ці рейлінги, дуже просто їх можна змінити, їх можна окремо теж будувати. Можна автоматично змінити рейлінги, у нас є ще glass panel. Ось, і можна, наприклад, якщо в нас по зовнішньому контуру їх не буде, а лише по внутрішньому, то, відповідно, ми можемо видалити, а оці можемо, тут не хоче Revit, а ні, захотів, він сказав, що тут щось недостатньо, якщо не помиляюся, місця. Ну, в принципі, це одна із причин, як я досліджувала в Архікаді також. Якщо недостатньо місця, то він, відповідно, буде вибивати якісь конструктивні похибки, тут, напевно, щось у тому роді. Але воно досить мило виглядає, по-моєму, може навіть бути. Тобто тут пішли ось такі опори. Ось так виглядають сходи першого типу, тобто це дерев'яні сходи. І їх тепер, ну, до речі, хочу ще показати, якщо ми активовуємо їх, так, зараз Escape, просто активовуємо, ми бачимо таку стрілочку, вона перекине сходи сюди-сюди. Тобто, якщо б ми, зараз я візьму Ctrl-Z, і ще інший момент редагування покажу. Активували сходи два рази по контуру, і тепер, клацнувши по якомусь із контурів, ми бачимо, ну, до речі, бачимо можливості розширити, причому ми бачимо, що розширюється лише частинка. Окремо можна розширити лендінг, окремо можна навіть звузити, розширити, але тут не зовсім правильно. Revit нас попередить, що це, в принципі, неправильно, тому що Run має бути однаковий, і це круто, що він нас попередив про це. Ось, тобто тут треба було або задавати попередньо, або вже відповідно втручатися глобально в ці сходи. Наразі ліпше попередньо <laughs> задавати. Ось, і, ну, хоча ми бачимо, що і так можна коригувати. Але мене цікавить, знаєте, як в Архікаді є можливість розширювати сходи, так як змійка по кроках, по одній сходинці. Ось тут так можна. Ми клацаємо сюди і прописали ще одну сходинку. А ось тут тепер цю сходинку можна забрати. Ну, в Архікаді це буде автоматично, воно підтягнеться. Тут не зовсім. Тобто тут ми можемо розширювати, і вона вже стане більшої висоти. Так? І на цих два тепер можна буде забрати сюди. Але зверніть увагу, якщо ми не, от у нас зараз вони прирівняні, так? І я захочу сюди перетягнути, то тоді Revit мене попередить, що це забагато сходинок, так? Bottom of run shouldn't be lower than bottom of stairs. Тобто, ми, але ви бачили, що, ну, зараз, допустимо, зробимо протилежне. Ось зараз ми спробуємо відкоригувати в той бік, наприклад, так? І тепер спробуємо відтягнути, ні, так, зараз відтягнути ось цей, так? Ну, не хоче, не хоче. В один бік хоче, а другий ні. Тобто завчасно собі пробуйте це робити, так, щоб тут було місце, ну, більше місця, так, щоб ми могли <laughs> забрати, тому що все ж таки прив'язка пішла, і вона пішла не дуже нам вигідно, скажімо так, тепер ось тут не розширимо. В цей бік вона йде, причому дуже добре, а в цей бік вона вже не йде і, ну, ніяк не йде. Ось. Хоча я думаю, що в майбутньому десь якийсь шлях все ж таки знайду. Ось, є ще такий, тобто така можливість змінити сходи. Ось, якщо ми обираємо, то зараз я, допустимо, все ж таки на дві сходинки сюди, а ці сходинки заберу, так, і щоб це зафіксувати, ми нічого насправді не втратили, тому що це та сама висота сходів в загальному, так, ми маємо 2800, які залишились, тільки змінилася геометрія. Тоді натискаємо галочку, ось, і тут, правда, щось вибило, зараз подивимося в 3D. Там мені воно виглядає так ніби непогано. Ну, взагалі, час від часу можна читати, там, де воно де Revit підфарбовує оранжевим, на це треба звернути увагу. Ну, наразі він, напевно, звернув увагу, що повністю конструкція змінилася, і, ну, десь якийсь момент він сказав, що щось не те.
Ось, але це не те, не таке. Ну, тобто, з тих варіантів, які Revit каже, що це не те, є те, що він взагалі не пропускає, те, що він пропускає, скригоче зубами. Ось, тобто це цей <laughs> варіант, який він пропустив. Ось, і, ну, правильно прочитати, подивитися, звірити, але, звичайно, якщо він вже побудував, значить, з цим можна жити. Так, далі. Я вже звикла, що треба нажати Save the Project. І далі в нас є можливість побудувати інший тип сходів. В Архікаді були колись такі сходи, вони були, ну, зараз теж є, до речі, з ними трошки бавитися. Цю довжину теж маємо 2800, до речі, до початку побудови ми можемо побавитися висотою, це я спочатку не сказала. В Revit є гнучкість у плануванні між поверхами, і ми можемо спробувати, там, наприклад, план даху. От ми вже маємо 5600. От цікаво, як це буде виглядати. Ось отут особливо мені цікаво, тому що дивіться, яке накладання відбувається. Це в два рази більші сходи. І я собі по радіусу, я вже бачу, що тут накладається півтора сходинки. Півтори сходинки, так, і в мене run має, якщо не помиляюсь, 90 так і має, і те, що залишилося, це є метр 10. Звичайно, що радіус впливає на довжину кола, і це, відповідно, впливає на конфігурацію самих сходинок. Чим більше, тим краще. А тут вже майже подвійні сходи. Давайте спробуємо подивитися, бо, до речі, в Архікаді було недавно таке питання на два поверхи, як це збудувати. Ось, ого, дивіться, воно <laughs> працює. І якщо ми поставимо галочку, то рейлінги теж побудуються, але через те, що тут section box, він у нас забрав цю можливість подивитися, хоча дивно, що ми ж це бачили, так, ось вони тут є. І верх section box теж нам не дає побачити всієї краси того, що ми натворили. Ну, по-моєму, класно, рейлінги тут, мені здається, не дуже пасують, але я буду окремо їх записувати. Ну, вони то, звичайно, пасують, але вони забирають трішки, от ці палички забирають оцю красу. Наразі оцей glass, напевно, ліпше виглядатиме. Ось, тобто маленький діаметр, і не треба нічого задавати, крім як, верніше, радіуса, так, нічого задавати не потрібно. В Архікаді є попередження колізії про те, що людина буде стукатись головою. Тут радше треба би було подивитися на розрізі, як це буде виглядати, чи ми не будемо стукатись головою. Ось зараз ми клас активовуємо і спробуємо перенести. Так, move, переведемо сюди, щоб побачити усі сходи.
Так, сюди. Так, go to view, і подивимося в чистоті. Дивіться, який цікавий у нас вигляд, причому це ж розріз. Тобто це все можна, звичайно, налаштувати. От є, наприклад, сходинка і є зверху сходинка 2,20. Ну, по-моєму, супер, тому що людину ще таку треба пошукати. 2,20 і 2,100, якщо не помиляюся, в архікаді це допустима висота, цілком підходить. Ось, тобто такі гвинтові сходи, між іншим, так трошки копнувши історію, я довго готувалася до Revit, коли побачила, як рейлінги, як сходи будуються. Це мені показав учень, я зрозуміла, що треба вивчати цей софт, тому що, ну, мені це насправді сподобалося. Ось, ще наступні типи побудови. Тут є в нас по довжині, першому ми бачили по радіусі, а тут радіус фіксований, хоча радіус ми бачимо, що тут радіус прив'язаний. В нас наразі будується один поверх, і ми можемо, до речі, будувати ось отакі сходинки. Зараз покажу. А такі сходи, вони теж досить класно виглядають. Я їх ще не побудувала. Давайте ми їх побудуємо, щоб вони побудувалися, і глянемо, як же ж вони виглядають в 3D. Так, ось мали би бути. Ось вони є, ось так. Звичайно, тут теж ці рейлінги треба було підкоригувати, окремо ми будемо записувати. Ось, але, ну, досить, досить цікаво виглядає. Наступні сходи Г-подібні. Мені вони нагадали, в Архікаді колись в старих варіантах були такі метод побудови сходів, пам'ятаєте, було зразу ти задаєш всі параметри, які, звичайно, ми можемо тут задавати і ось тут, і тут. Тобто ось ці прив'язочки, висоту сходинок, це все треба задавати, але щоб грамотно це робити, ми створюємо один окремий тип сходів. Так? І ще є тип забіжні, це П-подібні сходи. Ось вони тут задаються, прив'язочка. Цікаво, чи прив'язка, я бачу, що вона десь тут по центру задається, тобто мені буде вигідно її потім перемістити. Забіжні сходи, до речі, цілком милі, я би їх якраз і застосувала сюди, бо вони економні. Ось я так візьму галочку, але я зробила помилку, бо я одразу дві сходові поставила, так? Мені це підозріло, я не впевнена, зараз подивимося, чи це вплине на саму побудову. Так, це вплинуло, тому що я бачу, що Г-подібні сходи теж активовуються. От. І тепер галочку, що я це зафіксувала собі, і клацаємо Move, і тепер можна сміливо ставити собі, враховуючи ці опори, до кутика. Ну, супер, якщо чесно, мені вони сподобалися, я цілком їх би використала. Але от цікаво, от якщо я захочу їх розширити, от як би це виглядало? Раз, зараз попробую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хай буде. Тобто я тепер можу на цих раз, два, три, чотири, там, ну, на всі не хоче, Revit, він буде на щось сваритися, але на якусь сходинку дві мав би. Ні, ось, бачите, з цими сходами не так просто. Ось, а сюди теж не хоче. Тобто подібні сходи, вони зразу симетричні, наскільки я бачу. І сюди вони то розтягуються, причому вони розтягуються <laughs> зразу з висотою, так, insert, зараз глянемо, чи воно так, отак, так, воно щось там змінило. Тут є якась ну, стандартна, так, ця run, тобто марш, перепрошую. Ось, і, а ні, одну сходинку таки воно хоче. Тобто тут все ж таки треба добряче розбігтися, це, власне, через ось цю таку, цей поворот він хоче мати запас, так? Тобто тут ще сходинка він не захоче ось так брати. Є окремий метод побудови, ось тут, причому мені, якщо чесно, я би з цим методом ще побавилась, бо мені не подобається таке викривлення сходів. Ось я б, напевне, хіба стандартні би взяла, ось такі, і то, напевне, би побавилася з цим центром, окремо собі, думаю, запишу, тому що з цим є ще сенс побавитись. Так, але загалом ніби не зле виглядає. В принципі, якщо треба швидкі сходи поставити і не вдарятися в якісь там нюанси, то я думаю, їх цілком може бути достатньо. Вони економні, вужчі в плані, але, ну, якісь свої нюанси ми теж побачили. Ось оцей спосіб я на закуску зберігаю, оскільки це такі дуже оригінальні сходи. З відео одного я побачила, що це такі архаїчні сходи, вони вже з'явилися, ну, тобто їхній принцип треба дізнаватися і дізнаватися, бо мені вибиває помилку, наразі я ще не можу їх збудувати. Ось, але в майбутньому, скоріше за все, десь буду застосовувати, тому що в Архікаді це юзається, отакі сходи робляться досить просто. Ну, але наразі це для мене відкрите питання, бо прості сходи досить класно і швидко робляться, а ось от з такими ще треба попрацювати. І оце останнє ще хотіла показати, що ми, в принципі, у 3D і в 2D будь-як ми можемо, оце вже в мене тут, якщо не помиляюся, це вже в мене тип сходів або монолітний, або збірний. Зараз глянемо. Так, це монолітний. Ось зараз ми візьмемо Precast. Ось різниця у з'єднанні, до речі, є різниця. Ось тут у нас зовсім інше з'єднання. Тобто тут є збірна частинка і збірна частинка лендінгу. І глянемо ще от на 175, яка різниця. Ось ці наші дерев'яні опори з'явилися, і зовсім інша висота сходинки, так само 190, теж щось там мусило змінитися. Ось так це виглядає. Досить мило, досить нормально і швидко можна це все коригувати. Ну, та й загалом досить зручно.